Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус учени навчав, сказав: «Глядіть і бережіться всякої зажерливості, бо не від надміру того, хто що має, залежить його життя». І він розповів їм цю притчу. В одного багача земля вродила гарно, і почав він міркувати, кажучи сам до себе, що мені робити? Не маю де завести урожай мій. І каже, ось що я зроблю. Розберу мої стодоли, і більше побудую, і зберу туди все збіжжя, і весь мій достаток. І скажу душі моїй, душе моя, маєш добра багато в запасі на багато років. Спочивай, їж, пий і веселися. А Бог до нього сказав: безумний, цієї ж ночі душу візьмуть у тебе, і те, що ти зібрав, кому воно буде. Отак воно і з тим, хто збирає для себе, замість багатіти у Бога. Тобі, Господи, слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! <clears throat> Нарешті настав час зими, настав час снігу і льоду, і маємо можливість потерпіти трошки і за інших, і замість інших. Вчора якраз говорив з одним Михайлом і каже: слухайте, то лиш собі уявити, коли дощ паде, коли така мряка, то побути на дворі некомфортно дуже довго. А уявіть собі, що на, на передовій сьогодні є біля мільйон військових, і переважна більшість із них у дуже некомфортних умовах, ні? То тому, коли цими днями до весни буде нам не дуже комфортно десь, коли нам десь буде десь, будемо десь змерзати трошки, то, то жертвуємо цю мікрожертву за них, за тих, хто, такі будьмо солідарні із ними, із любові, і для того, аби не забувати, що війна триває і боротьба триває. Так що най Бог їх благословляє <clears throat> і через маленьке наше терпіння. Сьогодні Господь таке файне дає Євангеліє про, про, про стережіться, про будьмо уважні, про обережно. Глядіть, бережіться всякої зажерливості. Ми були в Румунії одного разу, там є регіон, в якому є таке величезне водосховище, і навколо водосховища є понад шість тисяч медведів. Уявляєте, в одному регіоні. І справді, я за, за ціле життя ні одного медведя не видів у Карпатах у нас тут, а там за один день видів трьох. Одного навіть голубцями годував і після храмового праздника Бичківського, бичківськими голубцями. Так Чапка такий був довольний. І <clears throat> там повсюди стоять попереджувальні знаки. Палатки класти не можна, медведі. Обережно, медведі. Уявляєте собі, як, якщо таким знаком знехтувати, і ти скажеш, е, будуть мені розказувати, де я можу, де не можу. І що буде? Уявляєте собі, вечором ви заснули, о другій ночі чуєте, Якийсь Михайлик до вас проситься у палатку. То би, то би ся молив і каявся, правда? А ще якби не один прийшов. Тобто ми знаємо, що коли є попереджувальні знаки, то, то добре би було ними не нехтувати. Або, наприклад, коли, коли чітко стоїть на, е, цьому, на трансформаторі, ні, обережно, висока напруга. Або, наприклад, коли, пам'ятаєте, була ціла серія м, таких смертей страшних, коли молоді хлопці лізали по поїздах, по електричках, зокрема там у Києві і в регіоні, і робили селфі, фоткалися, або якими екстремали, і била, і била їх електрика, била їх дуга. Тобто зазвичай вони не торкалися проводів, але дуга від високої напруги просто на смерть уражала. Так само і в Косівській було такий випадок недавно, ні? Тобто ми можемо влізти по поїздах, ми можемо лізти у трансформатори, але це рідко коли закінчується чимось хорошим. І тому всюди є попередження: обережно, висока напруга. Так само сьогодні Ісус ставить нам такий знак: глядіть і бережіться всякої зажерливості. Тобто треба глядіти і треба берегтися. Чому? Бо якщо не оглядиш, і якщо не будеш берегтися, вона тебе знищить. Зажерливість убиває людину. На днях я дивився <clears throat> так пробігом, але хочу, зацікавило мене, та хочу подивитися повністю біографію Фредді Меркурі. Хоча я не його фанат, і хоч у нього життя було далеко не християнське, не духовне, ну але все можна чогось навчитися доброго. І потім там, виявляється, він такий був добрак і любив роздавати, але все ж таки, коли помер, то лишилася величезна кількість майна, величезна кількість ресурс великий по грошах, і, і ну, там, крім там декількох осіб, не було кому дати. А я собі думаю, ого, а де діваються всі мільйони і мільярди тих людей, які помирають, ні, і, і нема кому їх залишити? Що з ними робиться? Та то, що робиться із хатами в селі. Ви знаєте, що робиться з хатою в селі, якщо помирає людина і, і ні, ні на кого не переписує? То, здається, лишається на балансі села, так? Така хата з часом. Ні? Якась така процедура. Тобто, коли довгий час нікуди нікому не треба, ну то добре, то тоді сільське стає, тобто стає державне. Ні? Уявляєте собі, ти збираєш все життя, ліпиш докупи, а воно стає нічиє. І тому Ісус каже, стережіться. А що таке зажерливість? Зажерливість – це коли мало, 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 хочу ще, мало. Тобто це є ще і ще, але таке не греко-католицьке. Паки-паки, але не християнське. Бо ти хочеш просто назбирувати. Тобто володіти заради володінням, мати заради того, заради утіхи. І тому Ісус каже, стережіться. І чим завершується сьогоднішня притча? Він каже, безумний. Тобто коли ти назбируєш собі майно і думаєш собі, все, от тепер я Бога держу за бороду, можу собі, можу, можу бути спокійним, бо я маю забезпечення, то Бог каже, ти дурак. Безумний – це дурак. Ти дурак.
Ти дурний. Бо сьогодні в тебе душу заберуть. Тобто ти вкладаєш не в те, що треба вкладати. І дивіться, тут є така логіка. Пам'ятаєте вислів, який Ісус каже, бо те, що в людей високе, Богові огидне. То, що в людей велике, то для Бога смішне, сміття. То, а що, а що в людей велике? Ну, збирати, багати, файна хата, файна машина, файне майно, файний статус, файний диплом, файна освіта. Ух. А Бог каже, сміття. Тобто Бог не відмовляє нас, аби ми не мали файну хату, чи машину, чи освіту. Ні, треба, най буде. Але не це має бути ціллю. Бо коли це є ціллю, воно нас знищить. Натомість, якщо тоді взяти цю логіку, то тоді те, що у Бога, те, що для нас смішне, те, що для нас безумство, то для Бога файне. А що, а що для нас безумство? От коли ти живеш собі, маєш свою зарплату, маєш свій якийсь ресурс, а ти, а ти його починаєш роздавати. Це дуристика. Я пам'ятаю, що коли тренувався у милостині у юності, то мої колеги, мої однокласники казали, ти ж дурний? Нащо ти то роздаєш? Кому ти даєш? Ти що, розуму не маєш? Бо для світу та, такий спосіб життя – це глупість, це безумство. А Господь каже, о, мені це подобається. Ну дивіться, ну поговоріть із цим чоловіком. Запитайтеся його, ти що, розуму не маєш? Народжуватися заради цих усіх людей? Жити з ними, жити для них. Ти що, дурний? Ти безумний? Серйозно? Тобто по-людському це глупість. Жити для когось. Або, наприклад, піти в монастир. Ти що? Розуму не маєш? В монастир? Або ще, ще я так люблю, коли йой, та така файна дівчина, та пішла в монастир. Ага, значить, в монастир треба йти лише тоді, коли ти не файна. Або коли ти не файний. Та навпаки, найкраще треба Богові. Не? І так само це потім влізає у будь-що, навіть у молитву. От коли ти хочеш на молитву стати, <laughs> так шкода ся молити, я би ліпше, може, подивився якийсь фільм. Може, буде більш ефективно. Це дурість. Тратити час на молитву нащо? А Господь каже, той час, котрий ти на молитву потратив, той час найкращий. Розумієте? Тобто те, що безумство для світу, Бог каже, молодець. Це роздавати себе, жити для інших, жертвуватися для інших. Любити просто, бо просто любити – це безумство. Любити – це безумство. Коли друзі тратять час один на одного – це безумство. Коли мама тратить час на дитину, коли батьки народжують ще одну дитину – це безумство. Але коли ти це робиш, тоді Господь каже, мені це подобається, бо ти любиш. Коли ти живеш для когось, коли ти тратиш себе для когось, то це є для світу безумство, а для Бога це благодать, це Божа воля. І тому так нині застерігає у посланні до Ефесян Господь, що не будьте необачні, але збагніть, що то є воля Божа. Що таке необачність? Ну, наприклад, ми знаємо, що коли йде, йде зима, то необачність – це лишитися без дров. Необачність – це лишитися в холодній хаті.
Правда, лишитися без продуктів, без закладки, лишитися без якогось запасу грошей. Це необачність. Так не можна робити. А тим більше, коли ти маєш дітей, то Господь, і, і Господь каже, не будьте необачні, але збагніть, що є Божа воля. Тобто второпність по-Божому – це, це зрозуміти, що від нас хоче Господь. А що від нас хоче Господь? По тому будуть знати, що ви мої учні, коли буде любов між вами. Він каже, ідіть і навчайте всі народи. Ідіть і помирайте за братів і сестер. Ідіть, чоловіки, помирайте за дружин. Сім'ї помирайте заради дітей. Не? <clears throat> Брати і сестри, помирайте один заради одного. Тобто, буквально жертвуйте свій час, свої, свої сили, свої здібності. Оце є безумство для світу. Жертвуйте, <clears throat> жертвуйте один із найкращих часів <clears throat> недільних. Я нині так файно загрівся у, у ліжку. Я нині так не хотів вставати, як рідко коли. А ще як знаю, що зараз маю їхати в паломництво, дорога переді мною тисячу чотириста кілометрів, то так якось закутався, а, а як сонечко пригріло, а, а ліс такий файний, білий. <clears throat> Але, але Господь каже, роби безумство, іди, іди в Костилівку, іди в Ділове, молися. Розумієте, і, і, кожен, і кожна така річ – це безумство. Але це безумство благословенне. Бо коли ми живемо в зажерливості, коли ми не, не зважаємо, коли, коли ми не остерігаємося її, то тоді ми робимо безумство для Бога. А безумство для Бога – це смерть. Безумство, про яке говорить Господь, це пекло. Розумієте? Чому Господь застерігає? Не тому, що просто ми там можемо поцарапатися, покалічити своє життя. Ні. Він нас застерігає, бо він каже, якщо ти не будеш нічого робити із зажерливості, якщо ти будеш просто постійно бажати, лише бажати мати, назбирувати, кучкувати, то, то кінець цього буде смерть. Воно, воно тобою заволодіє, воно стане твоїм Богом, стане твоїм ідолом і знищить тебе. Тому Ісус каже, стережіться зажерливості. Стережі, будьте обережні, бо це як медвідь, це як хижак. Бо зажерливість за собою тягне гріх. А гріх, він як лев, рикаючий, ходить лише аби когось пожерти. То треба стерегтися. <clears throat> На завершення, а ну подумайте, якби ви учули новину, не, там біля е, Олі Васильівної є рупор, і, і кожні його півгодини би повідомляли сільради, будьте обережні, бо в Ділове спустилася зграя вовків, уже на трьох людей напали, не? Чотирьох поранили. Будь, що би ми, що би ми тоді, які б ми тоді міри вживали в селі? Рідко би хто ходив сам. Правда? Хлопці, у кого пушки, пішли би в рейд, шукати, де, де ті вовки. Та слухай, вже чотирьох людей понищили.
Правда? То вже то, то ніхто би не ходив сам, ніхто би не ходив з порожніми руками. Правда? Якщо б хтось і ходив, то би мав, мав якийсь інструмент у руках. Ми б знали, що слухайте, та це не жарти. Один вовк скільки може біди наробити, а зграя, то біда. То в селі то біда. А, а Ісус нас застерігає, брати і сестри, у нас по діловому ходить зграя демонів, які постійно нас наштовхують до зажерливості. Що треба робити? Та треба рейди робити. По хатах попереджувати людей. Ніколи з порожніми руками не ходити, з Христом, з Євангелієм і Словом Божим. Бо ті нещасники а, а, ходять і хочуть знищити. Але, але, брати і сестри, погана новина в тому, що якби це були лише паскудні демони зажерливості, а нечистоти, а п'янства, а обману, а брехні, а лукавства, а осуду. Ісусе. І уявляєте собі, ці зграї ходять по селу і лише дивляться, на кого би напасти. Нещасники. І тепер, і чому стільки разів Ісус говорить, чувайте, тобто будьте в очікуванні, будьте в готовності, бо ви не знаєте, коли ті хижаки нападуть. А вони, вони, у них єдина ціль – знищити тебе, твого чоловіка, дружину, твоїх дітей, тих, кого любиш, кого кохаєш. У них єдина ціль – знищити. І то не просто знищити, вбити, але вбити навічно для пекла. Уявляєте собі, яка боротьба довкола? Уявляєте собі, як нам шкодить, коли ми розслабляємося? Уявляєте, як нам шкодить, коли ми забуваємо про це? І тому хрест для нас має бути попередженням. Будьмо уважні, стережіться. Бо це не просто током б'є. Це не просто медведі ходять довкола. Це щось гірше. Щось, що ми навіть не бачимо. Якась небезпека, яку тяжко вичислити. І тому стережіться і будьмо уважні. Тож молимося, брати і сестри. Слава Богу, що в нас не є дуже душно в церкві, аби ніхто не задрімав. Тому молімося, чуваймо, аби Господь давав нам відваги, Дух Святий, щоб давав нам мужності протистояти всім цим зграям злих, <clears throat> зграям лукавого, які, в яких єдина ціль – звести нас до пекла, в яких єдина ціль – забрати від нас життя, забрати правдиву радість, забрати правдиву надію, розчарувати, завести в депресію. Тому чуваймо. І коли будемо чувати, ви побачите, що Дух Святий буде співпрацювати з нами і дасть нам силу. Він нам вже дав цю владу. То користуємося нею. На славу Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.